Бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, усіх воїнів, героїв, які віддали своє життя за волю, незалежність і соборність нашої України, щоб простилися їм усяке прогрішення добровільне і недобровільне. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого,
просим.
Господеві помолімся.
Боже духів, всякої плоті, ти смерть здолав і диявола переміг, і життя світло Твоє дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх, усіх загиблих воїнів, героїв, у місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки зникнуть гріх, печаль і зітхання. Усяке прогрішення, яке вони вчинили словом або ділом, або думкою, яку гріх, людинолюбний Бог прости, бо немає людини, яка жила б і не згрішила. Ти бо один без гріха, праведність Твоя праведність вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресення, і життя, і покій спочилих слуг Твоїх, усіх воїнів, героїв, що віддали своє життя за Єдність, соборність, незалежність нашої держави, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Христос, істинний Бог наш, що живе і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душі слуг Своїх, воїнів, героїв, що віддали своє життя за волю, незалежність, соборність нашої держави, в оселях праведних поселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний. У блаженному успінні вічний покій подай, Господи, слугам Твоїм, усім воїнам, героям, що віддали своє життя за єдність, соборність, незалежність нашої держави, яких повсякчасно поминаємо, і вчини їм вічну пам'ять.
Разом з тим, що молимося за загиблими, але також пам'ятаємо усіх, кого чекають вдома, про яких не знаємо, де вони зараз знаходяться, де перебувають, але ми про них пам'ятаємо і сподіваємося на їх повернення.